Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати заварну смачну паску. Тісто приминаємо і викладаємо на стіл. На столі ще трошки підминаємо тісто, ділимо тісто на шматочки, який нам потрібний у форму. У форму для паски я ще вклала пергамент. Тісто гарно закруглюємо, приплескуємо і вкладаємо у форму. У формі тісто повинно бути третя частина форми. І так я виклала тісто в шість формів. У мене буде шість пасок. Ось стільки тіста має бути у формі. В кожній формі за допомогою руки тісто гарно розрівнюємо. Даємо сходити приблизно сорок хвилин.